Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Наша громада живе в умовах війни, і це відповідні обмеження. Наші військові знаходяться в багатьох регіонах України, захищають нашу незалежність. І скажу вам, що вони потребують, щоб ми їх підтримували. І цю роботу треба посилювати. Підтримувати не просто, а хоча б хтось зателефонував, хтось написав якогось листа, хтось відправив якусь посилку. Окремі наші військові півтора року не були вдома. Їм потрібна наша підтримка. Це мається на увазі і трудових колективах, і сім'ї, і всі. Давайте працювати над цим питанням, не думати, що там просто легко. Там надзвичайно складно. Ну і хочу вас усіх поздоровити з дощем. Раз дощ, то будемо розраховувати на врожай. І це позитивно, що дає можливість передбачати, що в Україні буде достатня кількість харчів, і це надзвичайно важливо в умовах війни. Дар'я Миколаївна є на зв'язку?
Управління працює в обмеженому режимі. Працюємо разом з суб'єктами господарювання щодо різних програм державних. Також по міським і приміським пасажирським перевезенням на минулому тижні і на позаминулому тижні були введені додаткові рейси, моніторимо пасажиропотік по цим рейсам. І працюємо з внутрішньо переміщеними особами по нашому напрямку, це напрямок обробки земельної ділянки. На цьому тижні повинен пройти інвентар, і тому будемо долучатися і забезпечувати людей відповідними інструментами.
Дар'я Миколаївна, був губернатор Артюх Володимир Миколайович і дав доручення про підготовку інвестиційних проєктів. Там форум якийсь намічається загальнодержавний і таке інше. Так ви з Єфіменко, Щасливцем Ярославом покрутіть це питання, щоб ми представили відповідні проєкти.
Добре.
Добре?
Добре.
РМС Марина є на зв'язку?
Аграрні підприємства нашої громади працюють. Наразі отримано сходи в галузі рослинництва ярих, ранніх та пізніх культур на 98% від їх посівної площі. Культури переважно знаходяться в доброму та задовільному стані. Наразі аграрії проводять роботи по догляду за посівами. На цьому тижні у нас запланований комісійний виїзд розгляду звернення громадян до одного зі старостинських округів нашої громади та продовжуємо працювати по вашому дорученню по садам перемоги.
Мариночка, ото те, що я говорив, що якщо є пропозиції комусь якийсь сільськогосподарський інвентар купити у кожну громаду і таке інше. Посилюйте цю роботу і виходьте вже з пропозиціями, щоб ми могли фінансувати.
Готуємо. Добре.
Добре?
Добре.
Дякую. Голушко Ольга Іванівна.
На минулому тижні ми проводили фінансування відповідно до постанови 590, готувалися матеріали до чергової сесії. З початку місяця до бюджету громади надійшло доходів в сумі 35,2 мільйона гривень, це складає 76%. План півріччя по доходам ми виконали на 104%, і це в сумарному вигляді 283 мільйона гривень. На цьому тижні готуємося до виплати заробітної плати за червень місяць і проводимо фінансування відповідно до 590-ї постанови.
Добре, дякую, Ольга Іванівна. Доценко.
Так, доброго ранку. 30 числа заплановано проведення сьомої сесії восьмого скликання. Тому підготовлено вже 19 рішень виконавцями. Всі рішення надіслані депутатам. Депутатські комісії заплановані на 29 червня о 9 та о 13 годині.
Милашенко Геннадій є на зв'язку? Раз.
На минулому тижні продовжувались роботи по прибиранню, чищенню нашого міста, вивіз сміття проводився, проводились роботи по догляду за квітниками, за клумбами, проводився покіс вулиць, прибудинкових територій, а також почали викошувати виявлені очаги амброзії. Проводилася обрізка дерев, а також ліквідація аварійних дерев, що впали внаслідок негоди. Тривають у нас роботи по підготовці до опалювального сезону. Теплопостачальними організаціями проводяться роботи, які були розроблені та затверджені міськвиконкомом. Тривають роботи аварійних ділянок мереж та котельного обладнання. Також по житловому фонду тривають роботи по підготовці внутрішньобудинкових мереж та запірної арматури, а також ремонт покрівель за рахунок матеріалу, що був виданий міськвиконкомом. Роботи тривають далі.
Ну, це стосується всім. Зверніть увагу, Милашенко, 2 неділі. Чи скільки ви були в відпустці? 10 днів? Ну, виглядить як огурчик, совершенно другой. Тому <laughs> звертаю увагу всіх. Поки є можливість, всім надамо як мінімум 2 неділі відпустки. Можете звертатися, йдіть, відпочивайте, набирайте сил, енергії, нових ідей. І будемо штовхати далі Всі питання. Наймитенко є на зв'язку?
Управлінням проведено нарахування за липень усіх державних допомог. У нас отримувачів станом на сьогодні 6067 осіб. Нараховано допомогу на 13 мільйонів 456 тисяч гривень. Проводиться і надалі робота з особами з інвалідністю. Прийнято 38 осіб з питання саме замовлення технічних засобів реабілітації. Також продовжуємо роботу з внутрішньо переміщеними особами стосовно поселення їх у старостинських округах. На минулому тижні нам вдалося таку одну особу Сергія Михайловича прилаштувати до нього в село. Я хочу сказати, що от найактивніше в цьому плані співпрацюємо з Сергієм Михайловичем. На кожен відклик він завжди активний, тому приємно. Усього внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день у нас обліковується 4880 осіб. Також продовжуємо роботу з військовослужбовцями, які звільнені з військової служби, в питанні вивчення саме найактуальніших їх потреб. І хочу зазначити, що з сьогоднішнього дня продовжимо видачу гуманітарної допомоги на усіх пунктах видачі. Тому усі особи, які саме зареєстровані за пунктами видачі, відповідно офіційних документів, це паспорту, можуть звернутися і отримати продуктовий набір, але тільки ті, які ще не отримували, бо ми продовжуємо видачу.
Антоніна, на минулій апаратній я говорив про те, що ви повинні вже говорити про заготовку дров і палива на зиму.
Ми, Микола Петрович, працюємо над цим питанням. Я пам'ятаю, що ви ставили таке доручення нам, тому вже керівник УЖКХ сьогодні на роботі, і я буду з ним плідно спрацювати. Це стосовно Зеленбуду. Що стосується заготівлі дров для опалення в зимовий період терцентру, ми підготували пакет документів і замовляємо тендерні процедури.
Ну, тобто ви повинні не тільки похвалити Сергія Михайловича Пластуна за активну роботу з переселенцями, а сказати, в яких старостинських округах займаються заготовкою палива для людей, в яких не займаються, яка там ситуація. Ми повинні сьогодні всі чітко собі представляти, як будемо зимувати, хто в якій квартирі, хто в якому будинку, чим квартира буде опалюватися, де резерв електроенергії, таке інше. Вже сьогодні, коли літо, треба продумати кожній сім'ї цей напрямок роботи. Не чекати, що воно саме, що то виникне і потім будемо героїчно преодолювати ті труднощі. А вже сьогодні в плановому порядку передбачити, як опалюватися, як електроенергію запас, які акумулятори, яка електростанція, як підприємство буде працювати, як установа буде працювати. Сьогодні, поки жарко, поки тепло.
Антоніна, розкручуйте це питання.
Добре, будемо продовжувати в цьому плані працювати.
Розкручуйте це питання, прошу. Жукова Софія є?
Центр надання адміністративних послуг працює в звичному режимі. На минулому тижні було прийнято довідок про зареєстрованих осіб 75. Видано витягів про реєстрацію місця проживання територіальної громади 85. Вклейок фото по досягненню з 25-45 років було видано 25 осіб. Реєстрація місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання було 75. Також було проведено планову перевірку Державної міграційної служби сектору реєстрації місця проживання. Будемо працювати на цьому тижні над зауваженнями.
Ну і Софія, ми домовилися з вами, що справки чорнобильцям будете ви допомагати видавати, оформляти людям,
Так, якщо дія встановлена у людини, будемо.
щоб вони не ходили по городу, не тинялися і не мучилися. Добре, дякую, Софія. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
Доброго ранку. За минулий тиждень лікарями закладу проведено 2608 прийомів. Медичний персонал активно працює в електронній системі охорони здоров'я. Відкрито 134 електронних лікарняних, видано 2233 електронних направлень, написано 723 рецепти на реімбурсацію по програмі «Здоров'я, доступні ліки» і видано 850 рецептів за повну вартість. На цьому тижні будемо встановлювати котел в Івацькій амбулаторії. Котел оплатили, вже отримали. Сьогодні на цьому тижні монтаж робимо. Процедура закупівлі дров перебуває на стадії тендерної закупівлі.
Ну, основне питання — підготовку до зими ви контролюєте, я так розумію, так?
Так.
Добре, дякую. Тригуб Олексій є на зв'язку?
Управління продовжує працювати над накопиченням матеріалів матеріального резерву, продовжує постійну роботу по допомозі нашим військовим та сім'ям військовим. Також виконали на минулому тижні ваші окремі доручення.
Ну, дякую гуманітарну допомогу військовим, які ви організовували, ну, по інформації, молодець.
Дякую.
Не будемо розказувати, але молодець, правильно підійшли. Ольга Олександрівна допомогла, дякую. Чернов Микола Григорович є на зв'язку?
Протягом тижня минулого роботодавцями до центру зайнятості було надано 19 вакансій. Працевлаштовані на ці та інші вільні робочі місця 16 безробітних громадян, мешканців громад. На сьогодні продовжують працювати на громадських роботах в територіальному центрі та в КП «Шостка Зеленбуд» більше 40 безробітних. І на цьому тижні ми працюємо із старостами сіл у визначенню потреби для проведення громадських робіт за рахунок коштів фонду у липні місяці.
Микола Григорович, я дякую за роботу з переселенцями, але ви новий керівник, Активний, скажімо так. І візьміть на себе ще розкрутку питання працевлаштування воїнів, звільнених в запас. Воїнів, звільнених у запас. Ми будемо на цій неділі, на наступній неділі приділяти цьому серйозну увагу, тому що кількість звільнених в запас збільшується, є там серед них фахівці, є люди, які потребують уваги влади. І тому я звертаюся до всіх завідуваючих відділів, управлінь і таке інше. Працевлаштування, якщо й виявиться якась вакансія, буде проводитись в першу чергу воїнів, звільнених в запас. Воїнів, звільнених в запас. Люди воювали, люди захищали Україну, люди, скажімо так, звільнилися, і вони не повинні ходити по городу без роботи. Ми повинні все зробити для того, щоб їх працевлаштувати, обігріти, підтримати, допомогти. Ось це завдання, це стосується всіх абсолютно. Добре, Микола Григорович? Добре, Фатун.
Доброго ранку. 22 червня, в день скорботи і пам'яті жертв війни, було покладено квіти до меморіалу слави. Клубні і бібліотечні працівники працюють, створюють заходи, проводять заходи патріотичного спрямування. Так, на минулому тижні в Гамаліївському старостинському окрузі проведено такий захід. В музеї продовжується виставка робіт майстерні бісероплетіння. Продовжуємо підготовку до зими, оголосили тендер на закупівлю дров 27 червня, тобто завтра вже получимо перші результати.
Ну, дрова треба було купити вам першому, а що ж ви, вже освіта вже тендер провела, а ви ще соваєтесь там, Ігор Михайлович.
Завтра закінчується, 27-го результату.
Да. Ігор Михайлович, що будемо робити з бібліотекою на посілки, та, що, скажімо так, вільно стоїть? Ваші пропозиції я чекаю на цій неділі. Будемо узгоджувати з керівництвом підприємства і будемо приймати якесь рішення. Впереді зима, ми повинні знати, що там буде. Я чекаю від вас конкретних пропозицій. Добре?
Добре.
Шкарин Сергій є на зв'язку?
Добрий ранок. Продовжується робота з наповнення державного реєстру пошкодженого майна. Опрацьовуємо проекти, які йдуть по фонду відновлення інфраструктури. У нас 4 проекти буде. Також продовжуємо роботи з видачі будівельних матеріалів населенню.
Серега, 4 проекти буде. Ну, слово мені буде не подобається. Коли? Буде 4, всі завішені. От ви бачите, форум у Лондоні пройшов. Форум пройшов у Лондоні, а ми ж об'єкти. Два всунули, а два болтаються десь. Вибачте за слова, нецензурні. Сережа, включись, прискорь.
Звертаюсь до старост. Всі центральні дороги повинні бути обкошені. Всі центральні дороги повинні бути обкошені. Не повинно їхати по центральній дорогі хтось і бачить наші бур'яни. Такого не може бути. Я дав доручення вчора бухгалтерії організувати фінансовий ресурс для кожного старости. Купляйте бензин, купляйте газонокосилку. Що хочете робіть, але центральні дороги повинні бути обкошені. Це не годиться, їдеш, а там бур'яни ростуть. І це Малашенко стосується міста. Міра тут обкосили, але між посілком і городом бур'ян стоїть. Дякую всім.